Кава заварна, столова ложка на таке горнятко. Заливаю водичкою, перемішую, накриваю тарілочкою зараз, щоб кава добре запарилася. Час вийшов, кава запарилась. Добавила я в ємкість столову ложку масла гхі і виливаю кавусю. І взбиватиму зараз в блендері. Так я робила, друзі, коли була на кето-харчуванні. Це дуже смачно. Постійний глядач знає, що я тепер знаходжусь на другому харчуванні, карнівор. От. Так, взбиваю. З'явилась така характерна піночка. Так, зараз переливаю в горнятко. Покажу вам годину і день, коли я питиму цю кавусю. Друзі, це дуже смачно. Хто ніколи не пробував, зробіть. Не обов'язково з маслом гхі, можна і з маслом любим зробити. Ну, мається в виду з вершковим, звісно, так. От, бачите, понеділок, 11:01. Не хочеться їсти зовсім до години другої, третьої, півтретьої, завжди по-різному. От. Вирішила сьогодні себе побалувати. Згадала, що колись я пила таку каву. Пробую. Ой. Друзі, як це смачно. Спробуйте. Супер!